Шановні ямпільчани, сьогодні гостем нашої студії є виконуючий обов'язки начальника Могилів-Подільської районної державної лікарні ветеринарної медицини Головатий Володимир Іванович, якого ми запросили в гості до нашої студії, аби обговорити актуальну тему про сказ. Доброго дня, Володимире Івановичу.
Доброго дня вам.
Будь ласка, знаю, що скоро Міжнародний день боротьби зі сказом.
Да, двадцять восьмого вересня відзначається Міжнародний день боротьби зі сказом у всьому світі. Тому хотілося б наголосити на деякі аку-, актуальні питання, які на сьогоднішній день виникають у нас у роботі. Е, коротко скажу про що саме с-, представляє собою захворювання. Сказ – це вірусологічне, е, захворювання, яке, е, не піддається лікуванню. Сказ сто відсотків смертельне, але ж його можна на сто відсотків, е, забо-, забо-, запобігти. Запобігти можна, е, методом вакцинації. Е, вірус сказу, е, дуже небезпечний і вражає головний мозок. Це завжди призводить до смерті. Е, шляхи передачі вірусу – це через укуси, подряпини, е, обслинення. Проти сказу на сьогоднішній день немає ефективного лікування. Тільки негайна вакцинація після інфікування може убезпечити вас від сказу. Е, скажу такі симптоми інф-, інфікування тварин. Е, агресивність, е, параліч, слабкість, пригніченість, надмірне слиновиділення, відмови від їжі та води. Е, с-, проінформую, е, ш-, за роботу, яка проводиться у службою ветеринарної медицини Могилів-Подільського району у рай-, у районі. За, на сьогоднішній день, е, по району вакциновано від со-, е, від сказу собак десять тисяч чотириста сімнадцять голов, е, котів вісімнадцять тисяч сімсот сорок вісім голів, інших тварин дві тисячі двісті вісімдесят сім голов. По, е, Ямпільському О Т Г вакциновано собак дві тисячі сто сімдесят п'ять, котів тисяча п'ятсот тридцять одна голова і інших видів сто чотирнадцять. Е, в, по роботі з, е, сказом, е, рекомендуємо господарствам всіх форм власності вакцинувати, е, тварин. Е, сказом хворіють не тільки собаки, коти, а також велика рогата худоба, дрібна рогата худоба, коні, свині. Е, хочеться, е, рекомендувати людям, які утримують, е, інших, е, тварин, це будемо казати корови, кози, вівці, е, коли наші фахівці проводять щеплення, щоб вакцинувати. За дві тисячі двадцять четвертий рік у Могилів-Подільському районі було зафіксовано, е, шість випадків сказу. Два по Ямпільському відділі, Климбівка корова загинула від сказу і коза, село Лядово Могилів-Подільського відділу загинула собака від сказу, село Коси Чернівецького відділу загинув кіт від сказу, село Яришів позитивний був лис, і село Яришів був позитивний коза теж по, по сказу. Проходили, провод-, накладалися на дані населені пункти, накладалися карантинні заходи. Під час карантинних заходів, під час карантинних заходів все, підля-, все поголів'я собак і котів підлягалося щепленню, проводилися подвірний обхід тварин.
Люди страждають при цьому? Є випадки зараження людей?
У дві тисячі двадцять третьому році в нас у Могилів-Подільському районі загинула людина одна від сказу.
Хто вкусив її?
Ну, там не, не було виникнено, де він контакти мав, тому що тварини в нього вдома були вакциновані, що собаки, коти, вони залишилися живі. Одного кота непонятно, де він його, він казав, що його відніс від, жінка його казала вже після цього випадку, що він його відніс від дому, що його це конкретна тварина, яка його вкусила, він не звернувся, хоча його дочка, сама ветеринарний фахівець, яка працює в Київській області, вона йому рекомендувала звернутися своєчасно до медиків, він відмовився, пройшов якийсь період і виникло у нього захворювання, його госпіталізували в лікарню, і де він помер, відібраний був матеріал і було підтверджено захворювання на сказ. Хочу сказати таке ще, що вакцинується поголів'я, здорове поголів'я вакцинується з трьохмісячного віку. Вакцина в нас безкоштовна, вакцини в районній лікарні є в достатній кількості. Вакцинується круглий рік подвірним методом подвірного обходу. Люди можуть звертатися до ветеринарних фахівців. Вакцина, я наголошую, безкоштовна, тільки йде за ін'єкцію тринадцять гривень двадцять шість копійок за ін'єкцію саму. Що стосується людей, люди мають, якщо є контакт, там діти, люди мають звертатися до офіці-, до сімейних лікарів або до травматологів, які будуть надавати допомогу, що, що стосується людей. По тваринах, якщо тварину ви бачите, що ваші там собаки, кіт, корова, інші тварини мають якісь покуси, не знати, з ким вони контактували, що треба чим швидше звернутися до ветеринарних фахівців. Вакцина, яка в районних лікарнях, це Рабістар вакцина, вона вводиться, чим швидше почати лікування, вона вводиться з лікувальною ціллю даним тваринам. Вводиться вона чотирикратно, перших три рази з інтервалом дванадцять годин, четвертий раз з інтервалом чотирнадцять діб вона вводиться, і ця методика, вона дає свій результат, тобто тварина виздоравлює. Но це треба провести до тих пір, доки не появилися клінічні ознаки даного захворювання.
Е, Скажу ще таку інформацію, що в цім році до нас приїжджав е, клуб «Чотири лапи», де проводили стерилізацію і вакцинацію безпритульних тварин. Планується в жовтні місяці е, теж запросити фахівців цього клубу для проведення стерилізації е, безпритульних тварин. Якщо, коли буде там домовленість, я думаю, що додатково ви це проінформуєте жителів О Т Г нашого. Е, Ще скажу таке питання, що в нас е, дуже м, як це, наглядне питання е, пероральної вакцинації е, диких м'ясоїдних, це лисів. Якщо норма, норма, е, дикого, ли- якщо норма лиса в природі е, нуль п'ять один е, на тисячу, е, на тисячу квадратних кілометрів, то в нас на сьогоднішній день е, чотири, п'ять, а в деяких е, місцях і більша популяція його, що призводить с- до, е, до виникнення захворювання на сказ. Е, До війни в країні проводилася вакцинація м, шляхом розкидання е, вакцини е, малою, сан- малою авіацією. Відколи виник, відколи в нас війна, е, в дві тисячі двадцять третьому році проводилася два рази весною і осінню пероральна вакцинація шляхом розкидання приманок е, по ліс, попід лісосмуги, попід дороги за межами населених пунктів. Е, В цім році також весняна проводилася диспансер, е, також проводилася весняна вакцинація, розкидання цих приманок. Зараз в жовтні місяці планується провести розкидання е, теж цієї вакцини. Буде задіяно в межах району сорок п'ять груп. Вакцинація буде проводитися на протязі двох-трьох днів. Е, Буде розкидано тридцять дві тисячі двісті п'ятдесят доз вакцини на площі тисяча двісті дев'яносто квадратних кілометрів, це десь у межах до сорока відсотків площі Могилів-Подільського району. По Ямпільській е, територіальній громаді буде задіяно дев'ять груп на протязі трьох днів. Планується розкидати вісім тисяч сімсот двадцять п'ять доз вакцини на площі, на площі триста сорок дев'ять квадратних кілометрів. Е, Буде розкладена, м, е, буде виділена контрольна ділянка, на якій будуть розкладені е, двадцять п'ять приманок, е, і буде контролюватися поїдаємость цієї вакцини на четвертий, восьмий, п'ятнадцятий день, відсоток поїдаємості. Потім піс-, через місяць після проведення цієї вакцинації буде проведений моніторинговий відстріл лисиці з розрахунку десь дві-чотири, е, голови, м, е, на сто квадратних кілометрів. Е, Для визначення, для вивчення, для виключення сказу, для контролю поїдаємості і для контролю по-, е, титру антитіл для даного захворювання.
Ну,
Почули цю інформацію. І ще хотіла уточнити, якщо у людини там вівця чи коза, то ваші фахівці можуть приїхати додому і провакцинувати.
н- Наші фахівці всю вакцинацію роді- роблять шляхом подвірного обходу. Тобто приходять у двір, е, пере, мають переписати, переписують е, наявне поголів'я, е, щоб люди розуміли, що сказ – це ті- не тільки собака і кіт, а інші, того, що йдуть корови, йдуть в колію, десь прибиваються на узбіччях, ярках, вони не контролюються там, як вони знаходяться, можуть приходити і собаки, і коти, так само вівці, кози, так само, ну да, коні, будемо казати, на сьогоднішній день дев'яносто відсотків, мабуть, їх замінили мотоблоки, але вони все одно є, їх теж треба вакцинувати. Так само заходять, е, заходять, можуть заходити лиси в двір, десь по підобору, де знаходяться свині, так само ми рекомендуємо їх вакцинувати.
А якщо у когось є вдома кіт і собака, чи, чи собака, які не вакциновані, чи, то треба їхати до вас там з котом, ні?
Ні, треба, якщо на- є такі, то звернутися до того чи іншого фахівця, бо тому що в кожній територіальній громаді є телефон ветеринарного фахівця, який обслуговує даль- дану територіальну громаду, і зв'язатися з ним, і він прийде і провакцинує. Можуть і приїжджати, це не, не виключено. Але ми стараємося, щоб люди, це нема, що там, там січень місяць, круглий рік, дванадцять місяців фахівці ходять по селі і розказують. Якщо сьогодні не застали, то другий хтось знає, що були, можуть перезвонити, з- домовитися, в який день вони прийдуть і про- провакцинують. Що ходять по двор-, по подвірним обходом для, з метою того, щоб охватити все поголів'я, яке є людей. Бо можуть привезти одного собаку, одного кота, а все остальне не привезуть. Тільки коли зайшовши на двір, вони можуть це все зробити.
А вистачає вам людей на такі подвірні обходи?
М, Ну, у нас на сьогоднішній день хват, ну, як казати, хватає людей.
Яка у вас структура організаційна?
То в нас є десять е, в- пунктів по Ямпільському відділі. В межах е, сімдесят п'ять чоловік працює. Є в нас шість чоловік, які мобілізовані, сім, один вже демобілізувався. Е, Ну, ми ж не робимо за один місяць. Є, є дванадцять місяців, є, які люди знаходяться в селі.
Графік?
Є подвірним обходом робиться всі диспансеризація, де береться кров від великої рогатої худоби на лейкоз, бруцельоз, робиться сибірки щеплення. От я думаю, що хватає. Лиш би люди хотіли прививати. Не гляділи відмови, що вже прийшли, вже, як казати, ветеринари не мають що робити, вже пси-коти прививають, розумієте?
А є у вас якийсь графік, щоб людина могла дізнатися, коли в їхньому населеному пункті, як це відбувається?
Всі, е, в нас нема такого, що якийсь один населений пункт, понімаєте?
День. Угу.
Є людина, яка їде за пунктом, він дзвонить до старости, у кожного староста там в селі є в них групи, вони можуть повідомити, коли приходять люди.
Угу.
Люди заходять в січні місяці, ми починаємо подвірний обхід. І він продовжується, це що стосується там лейкозу і все остальне, він продовжується до травня місяця, до, десь до середини травня місяця. Потім з середини травня місяця до червня вони роблять при, при вигоні на пасовище, роблять туберкулінізацію. Люди, більша частина проживає в цих населених пунктах, а другі, хто не проживає, то вони перед тим, як їдуть, дзвонять комусь, об'являють і кажуть, що там приїжджають той чи інший населений пункт. Ну, ще скажу таке, що у нас великий, бивший Ямпільський район, у нас великий район, у нас велике поголів'я тварин знаходиться навіть в громадському секторі, в господарствах, ну, десь біля вісімнадцяти тисяч великої рогатої худоби.
Скільки? Угу.
Також є свиногосподарства, теж є сім, сім свиногосподарств, які зареєстровані, де утримуються свині. Ну, нема великих комплексів, але є там до тисячі голов, є сімсот, вісімсот, шістсот. Так що фронт роботи, як кажуть, є людям що робити.
Ну і на завершення ще раз наголосимо, що лікування сказу безуспішне.
Да. Ще хотілося, ми займаємося ще профілактикою з того, що ми на де можна доски обяви, скрізь ми розсилаємо, клеють хлопці, як це, агітаційні матеріали, що стосуються тих чи інших захворювань, щоб люди зверталися, це реальна небезпечність на сьогоднішній день. Також ми на сьогоднішній день роз, там на відділи освіти, на дошкільні заклади роз, розіслали свого роду агітацію для малих, для дітей, звернути батьків на таку ситуацію, що діти ходять, вони зачасту граються там з собаками, з котами в дворі, в дворі, по дорозі, куди вони там йдуть, він може його вкусити, царапнути, він може боятися сказати батькам, що таке трапилося, щоб з ними не сварилися. Ну, треба довести. Ми там рекомендували провести як це, на позакласних навчаннях і в садиках. Там є спеціальний такий мультик, який розказує, як собі дітям поводити в тій чи іншій ситуації, якщо вона виникла, не боятися сказати, а саме основне – звернутися вчасно до лікарів, щоб, щоб, щоб провести лікування цього захворювання. На завершення хочу сказати, що сказ сто відсотків смертельний, але йому на сто відсотків можна запобігти.
Дякую вам. Сподіваюся, що ця інформація буде корисною нашій аудиторії. І нагадаю глядачам, що сьогодні гостем нашої студії був виконуючий обов'язки начальника Могилів-Подільської районної державної лікарні ветеринарної медицини Головатий Володимир Іванович. Ще раз дякую, хай щастить.
Вам теж дякую.